Всім привіт! Ви на каналі LunaandDana Life. Ми вибачаємося, що ми на- так надовго пропали, але тому що я трішки прихворіла. Але з, е, з сьогоднішнього дня відео будуть випускатися, як завжди. Отже, що нас чекає в цьому відео? Давайте я трішки розповім. Ми знову помиємо клітку, але я вже не буду показувати детально, просто <clears throat> помиємо клітку. Також я вам розповім про плюси і мінуси заводити декоративних кроликів. І ще хочу відповісти на запитання. Мене в коментарях запитали, чи можна їх пускати по квартирі, роблять вони шкоди і що з дротами. Дівчата в мене дуже виховані, тобто вони, да, в мене бігають по квартирі, ми їх пускаємо, тому що поки що у нас немає можливості таку взяти їх велику клітку, тому ми їх обов'язково пускаємо бігати. Вони в туалет заходять в клітку, якщо вони хочуть, звісно, обов'язково, і дроти не, не гризуть. Ну, але це, звісно, залежить від породи. Тобто у нас дівчата достатньо виховані в цьому плані. Отже, давайте перше помиємо клітку, а потім я розповім вам про плюси і мінуси. Е, тому що ми миємо е, два рази на тиждень. Ви, якщо вам цікаво, як мити клітку, як миємо клітку ви, я закріплю посилання. Отже, поїхали. Тож, що у нас за порода кроликів, я думаю, вам варто відгадати в коментарях. В наступному відео я скажу правильну відповідь. Отже, про породи кроликів, які є, які варто заводити, я думаю, що я зроблю про це окреме відео. А сьогодні би я хотіла більше зупинитися на плюси і мінуси. Чи варто, чи не варто, а можливо краще там морських свинок, все я розповім. Додивіться відео до кінця і головне, підтримайте нас лайком та підпискою. Нам дуже приємно. Поки ви будете дивитися, як я прибираю в кроликів, що я роблю, я вам розповім про плюси і мінуси. Давайте ж почнемо з плюсів. А, кролики достатньо милі, е, і вони дуже ласкові. Вони дуже легко привикають до людей, а особливо до діток. Вони завжди знайдуть спільний контакт. Також вони спокійні, тобто вони не агресивні, вони не кусаються і, що саме головне, без звуку. Хоча, знаєте, ночі вони бувають встають і їдять, але я цього не чую, тому що я, можливо, добре сплю. Також запаху немає, вони не воняють і це дуже-дуже добре. Вони дуже легко також переносять поїздки. Тобто кудись, якщо будете їхати, ви можете взяти їх з собою, вони легко це можуть перенести. А, хоча ми не їздимо в поїздки, тому на своєму досвіді я це сказати не можу, але те, що я чула, тому скажу і вам.
Вони із задоволенням, як я вже казала, граються з дітками, вони дуже люблять ніжність, вони дуже люблять, коли з ними бавляться. Отже, є і мінуси. А, <clears throat> потрібно стежити за ними, тому що а, вони, бувають, щось можуть підгризти. Хоча у мене дівчата достатньо спокійні, вони нічого не гризуть, але це залежить, звісно, від породи. В наступному відео я вам все розповім. Вони дуже такі ніжні, в них дуже ніжний е, живіт, в них дуже ніжне травлення, дуже потрібно підбирати їм їжу. Що, тому вам потрібно дуже добре буде підбирати корм для них, що вам потрібно підготовитися. А вони можуть так ночі шуміти, тому що вони сплять мало, що я кажу, але я не чую. Але е, проблему можна цю вирішити, винести їх в якусь іншу кімнату. Також потрібно доглядати за їхньою гігієною, тому що а, в неправильному догляді дівчата можуть захворіти і за шерстю. Як і в кожної тваринки, в них є лінька. Щоб не було шерсті по всій кімнаті, їх потрібно вичесувати. У нас є спеціальний такий гребінчик, яким я дівчат вичесую кожний тиждень. І це дуже зручно, коли, наприклад, дівчата бігають, шерсті немає. Також потрібно бути обережними, вони дуже полохливі, і з ними потрібно бути обережними. Їх не потрібно лякати, також кидати їх не можна, тому що я вже казала, що вони дуже ніжні. Також дівчинка і хлопчик між собою відрізняються. І давайте я вам поясню більш про характер дівчаток і про дівчаток, і про, вибачте, характер хлопчиків. У мене дві дівчинки, і вони дуже добре між собою ладнають, вони одна одну лижуть і сплять разом. Тобто в них немає, що одна десь там спить, інша десь там. Вони гуртуються і завжди разом. Тобто навіть коли вони бігають, вони разом. А, тому що вони більш е, соціальні дівчатка, вони спокійні, милі, вони більш вміють любити, і вони більш такі, знаєте, вміють а, більш ласкаві і активні дуже. Коли я пускаю дівчаток, то чути по всім, що вони бігають. Вони спочатку дуже-дуже набігаються, а потім а, обережно ходять по кімнаті. Хлопчики також ласкові, вони такі більш контактні, вони більш, знаєте, йдуть до рук, хоча дівчинка теж. Вони також хлопчики активні і соціальні, тобто вони люблять так людей. Знаєте, відрізнити від дівчинки і хлопчика, я думаю, взагалі важко, тому що вони майже схожі. Хоча дівчата більш одна до одної ставляться якось по-іншому.
Також напишіть в коментарях, кого ви любите більше, які тваринки, мені буде дуже цікаво прочитати. З вами була Luna and Dana Life. І ми стараємося для вас, тому підпишіться та покладіть лайк. І обов'язково дивіться наші наступні відео. Вони є корисними та дуже цікавими. В наступному відео я розповім про породи кроликів. Всім бувайте!